Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми прийшли з магазину з малим. Покупка в мене заважила на тисячу сімсот вісімдесят дев'ять гривнів і сімдесят сім копійок. Так, почнемо. Оцет двадцять три гривні. А? Так, оцет нас стоїть двадцять три гривні. Е, так, вода карпатська джерельна, сильно газована. п'ятнадцять п'ятдесят, півтора літри. Так. Е, папір. Так. Що? <laughs> Так, пергаментний папір. Е, три рулони по п'ятнадцять гривень, сорок п'ять гривень. Так, фольга. Одна тридцять чотири гривні, друга вісімнадцять. Ось так. Тут двадцять метрів, а тут... Ні, ні, ще за гречку не казала. А тут десять. Так. І харчова плівка. Де вона? Найти. Так, какао вперед. Какао таке. Порошок і ще десь одно какао має бути в мене. А в якій торбі, не знаю. А о. Какао темне двадцять вісім гривнів. І какао друге тридцять шість гривень. Так, за какао сказали. Так, тоді у нас де? Тоді у нас де що? Шоколад. Будь здорові, по дев'ятнадцять п'ятдесят.
Дякую.
Ось такий шоколад купила. Так, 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 так. На-на-на. Майонез королівський, шістдесят сім гривнів. Ой-ой-ой, тут такими буквами написано, що мало що можу поняти. Крем чорний, тридцять чотири гривні. До взуття. Сільвер.
Вакс.
Так, так, так. Так, мюслі, ось такі, каша геркулесова така та, зі всім. чотириста грам, тридцять дев'ять гривень. Так, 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 так. Мак. два по двадцять чотири гривні. Ось таких. І,
Три по сімдесят.
і три по двадцять чотири гривні.
Ні, так, три. Так, по двадцять чотири гривні. Ось. Так. Тоді у нас так, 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 так. Хліб дев'ятнадцять вісімдесят. Так, а де остальне? Зараз. Так, станки чотири штуки по вісімнадцять п'ятдесят. Ось такі. Так, положимо збоку. Так. Бумага ласка. Де там та бумага? Ось такий упаковка бумага ласка, вісім рулонів по вісім гривнів. шістдесят чотири упаковка. Так, дріжджі львівські, дванадцять гривнів сімдесят копійок.
Ти що, я ж пальцем тобі відріжу.
шість штук купила. Ось такі малесенькі дріжджі вже дванадцять гривнів. То капець. Ну нічого. Я їх беру, розрізаю по півпачечки і в морозилку. І вони себе прекрасно почувають, треба достала, розморозила. Ось так. Так. Гомілки курячі один кілограм стоїть вісімдесят два гривні. Ну, у мене вийшло кілограм сто два грами, дев'яносто гривнів, заплатила тридцять шість копійок. Де ті гомілки? Показуй.
О, ті гомілки?
Угу. Так, ось це гомілки будемо запікати. Так, на, Наталі, того забери звідси, воно мені заважає. Так, тоді філе куряче в нас вісімсот десять грам по сто тридцять два гривні. Я заплатила сто сім гривнів шістнадцять копійок. Філе куряче. Я купила дві штучки. Ось. Так. Зараз. Так. Кукурудзяні палички, таких два мішки ми купили. Тримай. Е, по тридцять вісім гривнів. Заплатила сімдесят шість копій, е, гривнів. Так. Помідори. Е, заплатила, я, кілограм помідорів п'ятдесят один гривень, я заплатила шістдесят гривнів тридцять вісім копійок. Кілограм сто вісімдесят чотири грами. Ось такі красавчики, помідорчики купила до салатику. Так. Оселедець солоний. Кілограм сто сімнадцять гривнів, а у мене двісті дев'яносто грам один селець. Ну, де мій селечик? Ось такий красавчик. Я собі захотіла селечика і я його купила. Одного єдиного, бо в мене більше ніхто не хоче їсти. Так, апельсин. <laughs> Апельсин Апельсин, апельсин.
Почекайте, то треба виняти.
Апельсин у нас стоїть вісімдесят дві гривні кілограм. Я купила двісті вісімдесят грам одного апельсина. Заплатила двадцять дві гривні дев'яносто шість копійок. Лимон сто тридцять шість грам. Кілограм вісімдесят дві гривні. Заплатила одинадцять п'ятнадцять. Так. Тара-там-там-там. Тепер те, що без чеку. Бумажні рушнички. Одна, один рулон двадцять п'ять гривнів, тобто п'ятдесят гривнів.
Ззаді.
Один рулон двадцять вісім п'ятдесят, тут є два рулони. Так.
М, Що там ще?
Так, що то ще в мене має бути? Е, гречка.
Майонез, ні.
Гречка, тут вага скільки? Тут дев'ятсот грам, по сімдесят п'ять гривень. Я купила три пачки гречки. Ось. Так, тепер ще у нас без чеку йде дві скумбрії. Ось таких морожених. Хочу такі, та й копчені селеці зробити. Ось, то буде у нас за ті, за ті селеці я заплатила сто сорок гривень. А яка вага, не помню. Так. То вроді я і все. А ні, ще фері. Ще фері п'ятдесят дві гривні п'ятдесят копійок. На. Це тобі доручаю. Так. Все вроді.
То не мені, то Наталці.
Все вроді ми купили. Ось така у нас покупка.
Майонез показувала? Ми ж вроді би не показували.
Да, майонез я казала, скільки стоїть. Так.
А, стоп, вона ж мокра.
Ну. І в нас вийшло тисяча сімсот вісімдесят дев'ять гривень сімдесят сім копійок.
А! Йоу, то то добре не закручене, воно звідси відтікало.
То може бути, то що ж я знаю. Оце таке я скупилася. Ніц такого великого не купляла. Ось трошки для готовки, трошки для, для такого, щоб було смачно. Ось так. Кому моя розпаковочка сподобалася, мої ціни, ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Всім вам з радістю відповім. А зараз до зустрічі в слідуючому відео. Будемо працювати далі. Те, що в морозилку, в морозилку, а те, що доїдла, доїдла. Так що всім миру, затишку, любові, скорішої перемоги. Бережіть себе. Хай Бог дає, щоб все було якнайлучше. Скорішого нам миру і скорішої перемоги. Лимон не, не важний, але файного не було. Я хотіла за чотири лимони, але не було. Такі мершаві, але мені треба було шкірочку лимона до готовки. Ось я його і взяла такий, який був. Все, всім до зустрічі. Бережіть себе, хай Бог дає всім миру, спокою. До зустрічі, па-па-па-па.